Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні ми граємо у Острів. Це наша українська гра, де вам треба розвивати своє село. І як ви бачите, я тут зараз займаюся фермою. Фермою нам треба. Ферма. А ось тут я зроблю поле велике, бо поля нам треба нормально. Ось на максимальний ліміт тисяча дев'ятсот вісімдесят одиниць кожного. Спробуємо зробити ось так. Ну, ось тут добре, ну так вийде, ну десь, ну, тисяча двісті, ну нормально теж, в принципі. Ну і третє, буду з'єднувати два поля. І ось, ось так якось. І зараз мені треба виключити мікрофон. А зараз я можу знову його включити. Е, зараз ми зробили поля, як ви бачите, і нам треба їх е, хм, зробити працюючими. В одне ми поставимо врожай і коноплю, друге буде соняшник, а третє пшениця. Ми можемо ще й четверте поле, якщо що зробити. Ну, ось ось тут давайте. Таке невеличке, чисто, щоб була гречка наша. Тому що без гречки там, ну, не дуже добре, я скажу там чесненько. І ось тут гречечка, нехай працює. Що там у нас по селу у тому? Все ще будують. Все збудували гуральню, слава Богу, горілка буде. Думаю, на горілкозавод всі наймуться. Три партії можете по, по сто штук кожній робіть, щоб не обіжралися. До речі, треба як десь людям жити, мабуть. Як ви не заробляєте собі на їжу? Ну, у вас є все, ну ось, ну серйозно. Люди, в принципі, живуть, сказати вам чесно. Ось десять гривень має сім'я. Ну, нормально, ну хліб купити можуть, все вистачить. До речі, хміль доволі непогано у нас роблять.
Хміль ми продавати будемо. Хміль е, це така штука, її можна і продавати на ринку теж, до речі. Зараз будуємо яточку, як же без яточки. Працівниця і сюди в нас. Як там називається хміль? Треба шукати. А, не можна. Все рівно. Одяг. Горілку поставимо на потім. Борошно. Взуття. Взуття, а потім ще. Ну, краще продаваємо дрова. Дрова треба. Ну, реально, ну хоч хтось тут наймись. Серйозно, ну не треба. Ви просто чому я будую хати з е, обійстями? Тому що на ринку вони купити багато прям дуже їжі не зможуть, а, а, тому і треба зробити, щоб вони самі, якщо що, могли спокійно пережити зиму. Я зараз тут планую хатинки. Ви ж просто, чому в мене нема великих домів? Питаннячко, ну таке в мене вже було, я колись пробував зробити, але в ітозі немає штуки, щоб робити пісок. Ось так і все закінчилося. Моє походження. Та кіт, вистачить вже ось це робити. Скоро тебе покормимо, не переживай. Задовбав вже кіт, сказати чесно. Фух, слава Богу, збудували все. Люди скоро наймуться, не переживаємо. Горілка буде. Горілка буде. Горілку всі пити захотять. Я уверен в цьому. Як ніхто. До речі, ми заробили сто гривень за цей рік. Дуже багато, сказати <laughs> чесно. Ну, в принципі, скарбниця виростає. Ну, ви бачите тенденцію за роки. Зіпсовано сто тридцять борошна. Як можна зіпсувати борошно? Молоко, ну добре, ну зіпсувалося. Ну риба, ну добре, ну замерзла. <gasps> Борошно. О, деркачі. Що вам треба знову? Купляйте. Ось вам ще сто гривень. Ну, чому ніхто на гуральню не йде? Ну, ну, блін. Можете й попрацювати, типу. У нас будівельників вісім. Як? Так багато. Ну, треба на гуральню людей, тому нехай йдуть. Зараз я там ось цій міській раді запропоную вам три будівельника.
Ну і ось тут на риболовні два нехай буде. І все, на гуральні працівники знову є. На гуральню давайте. Треба гуральні працівники. А, чому ніхто не йде на гуральню? Ну, серйозно. Гуральня — це дуже крута штука. Ну і заодно, чому ніхто не хоче горілку? Горілка треба. Горілку купляють. Дрова навіть <laughs> купляють. Горілочку робіть, генії, продавати її будемо за рубіж. Горілка треба. Надіюсь, їм піде горілка як хмільне. Якщо ні, то я вмру. Побудувати ще три роки пивоварню я не хочу, простіть. До речі, це тут пивоварня хотіла будуватися, але я зрозумів, що краще гуральню спочатку збудувати і хоча б щось заробити. Поки що ніхто не може вселитися, бо зарезервовано. Так, добре, п'ятсот відсотків, люди. Надіюся, якісь дурачки наймуться. вісімдесят років, ну нормально живуть, сказати вам чесно. Нормально. Наймуться колись. Працівниця працює, всім нормально. Ніхто на гуральню не йде навіть з п'ять ікс. І в нас сім тисяч гривень. Ну, це прикольно хоча б. О, заробили двадцять коп... сорок копійок. Ну, заробляйте, люди. Ну, чесно, в мене питання таке. Чому не заробляти? М-м. Ну ж, так і є. Е, так. Е, скоріше за всього, мабуть, стоянка нам треба хоч якась. Ось тут.
На гуральню ніхто не хоче ходити. В мене питання, чому? Покрівельня, ось. Ч- Чекаємо, поки люди не збираються. О, Прокопові народили. В них і так дві дитини, вони е, від того, що грошей немає, е, вічно ниють нам. А тут ще м, з малого народили. Ну, геніально. Так? Так. Ну, податок з хат ми можемо зменшити на п'ять копійок. Добре, я вам дозволяю. Коли корчма буде працювати, то там вистачить точно. Гуральні люди працюють. Єбой! Нас будуть горілку робити. Тато, нас будуть горілку робити. Так, до речі, е, хочу сказати одне. Ми по Seven Days граємо разом з татом.
Льова, за.
Якщо хочете, то можете, в принципі, до нього завітати. Ну і на цьому я буду закінчувати. Всім спасибо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev. І зустрінемося в наступних відео.